Далі знову про енергетику, а саме про зелену генерацію. В той час, коли теплоелектростанції, загалом українська енергосистема знаходиться під постійними обстрілами, під ударом агресора Російської Федерації, час згадати про зелену генерацію, про те, наскільки вона може зіграти роль, підставити плече, так би мовити, загалом нашій енергосистемі, наскільки її розвиток зараз здатен нас підтримати. З нами не на зв'язку, а наживо в студії директор Асоціації сонячної енергетики України Олександр Кісільов. Пане Олександре, вітаю щиро.
Да, вітаю, дякую за запрошення.
Отже, я пам'ятаю щонайменше одне повідомлення про прицільний обстріл сонячної електростанції на вільній території України, на підконтрольній. Можливо, я пам'ятаю не все. Який зараз стан нашої сонячної генерації?
Сонячна генерація разом із іншими видами генерації, вона зазнає значних ударів. І ми читали про останній, який трактують як влучний постріл був по сонячній електростанції в Дніпропетровській області. Це досить велика потужна сонячна генерація. Але разом з усією генерацією вона зазнає таких же ударів, тому особливо генерація, яка розташована там в зоні Одеси, наприклад, там я особисто спілкуюся з моїми колегами. Відповідно, сам суть генерації, вона створена на, генерується на основі сонячних модулів, які мають скляне покриття і досить легко пошкоджуються. Тому внаслідок роботи П В О, обламків чи осколків, вони щоденно зазнають пошкоджень, так як і все інше майно громадян і інша генерація.
Бо я от коли міркував на цю тему так сам для себе, я давно цікавлюся темою сонячної генерації, колись навіть думав на будинок ставити, але так руки не дійшли. Ми, до речі, про побутових споживачів поговоримо сьогодні після новини реклами. Тож, хто цікавиться темою, так би мовити, в приватному господарстві, дочекайтеся особливо. А я зараз про інше. Сонячна електростанція – це скляні панелі, це не залізобетонний корпус, там, скажімо, ядерного реактора, який все-таки, ну, там, від мавпи з гранатою, але все-таки можна захистити. Але з іншого боку, ну, суто гіпотетично, його ж так само швидко і можна відновити. От на деокупованих територіях вдалося відновити, наприклад, на півдні якісь потужності?
Так, досить активно йде відновлення. Ну, слід зазначити, з мого власного досвіду я мав участь у будівництві сонячної електростанції в Миколаївській області, в Снігурівці, і вона певний час була в окупованій зоні. І, ну, безумовно, це боляче дивитись, тому що, ну, наприклад, на цій сонячній станції було встановлено більше тридцяти восьми тисяч сонячних модулів. Внаслідок військових дій, внаслідок мародерства було викрадено більше тридцяти тисяч.
Боже.
І, ну, і частково це пошкоджено, викрадено, і викрадено було все, що має хоч якусь цінність у вигляді там металолому. Ну, і, на жаль, це, ну, як слід, на, наслідок, невід'ємна частина тієї війни, яка веде Україна. Але я віддаю належне, тому що досить складні умови на сьогодні, як і в роботі, Багато фахівців на сьогодні в Збройних силах. Досить складно знайти фахівців для відновлення, досить складно знайти певні матеріали і обладнання. Але я віддаю належне моїм колегам, які відновлюють, знаходять сили і можливості відновити. І певним чином деяка генерація, ну, звичайно, не в тому обсязі, значно меншому, але на сьогодні введена і продовжує генерувати і віддавати електроенергію в енергетичну систему, певним чином підтримуючи.
Ну от коли в позаминулому році був блекаут, такий в осінньо-зимовий період, був короткий світловий день, і там, очевидно, сонячна генерація могла допомогти менше. Якщо зараз от ми говоримо через втрату теплових маневрових потужностей про ймовірно складний серпень, наприклад, я чув такий прогноз в контексті енергетичному, чи більше може допомогти зелена генерація, зокрема сонячна генерація, влітку, коли довгий світловий день? Наскільки більше?
Безумовно. Справа в тому, що, ну, ви вірно зазначили, що активність генерації, вона напряму залежить від активності сонячного світла. І коли влітку це буде майже максимальна генерація. Ну, для прикладу, я от п'ятикіловатна станція в Київській області, вона влітку буде виробляти протягом світлового дня десь вісімсот кіловат місяця, вибачте, вісімсот кіловат годин за місяць, а в зимовий місяць, ну, вона там ледве виробить сто кіловат годин протягом місяця.
Аж так. Один до восьми.
Безумовно, тому ну, один до восьми, один до десяти, а в залежності, якщо це не ідеальна орієнтація на південь, вона може бути менша, тому що впливає і хмарність, і те, що сонце низько над горизонтом, відповідно, інтенсивність значно нижча, ну і на даху не завжди оптимально можна зорієнтувати.
Угу.
Але, тим не менше, це те джерело генерації, яке там не вимагає бензину, не вимагає там додаткового запуску цього генератора і певним чином може покрити якісь мінімальні потреби, да, аварійні, які необхідно кому потрібно. Кожний формує відповідно до своїх потреб цей мінімальний аварійний запас. Я знаю там умільців, які там з декілька панелей і випрямляючого пристрою складають для тих районів, які постійно під обстрілами і постійно зазнають пошкоджень, такі невеликі пункти. До речі, наші деякі учасники в цьому участвують, збирають невеликий пункт для пункту незламності, де можна зарядити акумулятор, цього вистачає і досить а, такий а, механізм.
Тобто для такої розосередженої генерації, про яку зараз говорять, що треба децентралізовувати, сонячна генерація теж підходить.
Безумовно, підходить. Ну, всі ми розуміємо, що вона не може замістити традиційну генерацію, оскільки система вимагає балансування, вимагає підтримання частоти, і в цьому якраз складність. Але основним чином, на мій погляд, це в тому, що кожен із нас, забезпечуючи себе генерацію, знімає частину тягаря. Не, безумовно.
Частину навантаження з центральної.
І немає необхідності там через там, сто, двісті, там, тисячу кілометрів передавати електроенергію, завантажуючи обладнання, завантажуючи трансформатори для того, щоб а, передати цю електроенергію.
Угу.
Певним чином це розвантажується. Для розуміння, ну, досить, це досить значна величина. На сьогодні у нас десь порядка п'ятдесяти шести тисяч побутових споживачів встановили собі а, сонячні станції і генерують, виробляють за зеленим тарифом. І загалом ця потужність складає один і сім гігавата. Тобто,
один і сім гігавата, та ніби й немало. А централізовані, ну, великі сонячні електростанції, який відсоток дають нам в енергосистему?
е, ну, якщо, можливо, буде цікаво о, слухачам, наприклад, на початок двадцять другого року, до початку агресії, в нас в системі було встановлено десять і вісім гігават зеленої генерації, загальної потужності встановленої. В балансі двадцять першого року це складало тринадцять і вісім відсотків разом з гідроелектростанціями.
Угу.
Після початку війни, а в лютому двадцять другого, ситуація, звичайно, кардинально змінилась, і о, десь двадцять п'ять відсотків встановленої потужності вони о, о, знаходяться на окупованій території. В більшій мірі це ВЕС, це порядка вісімдесят п'ять відсотків, близько один і двадцять п'ять гігавати. Це території Херсонської, Запорізької.
Угу.
А СЕС дещо менше, це порядка чотирнадцять відсотків потужності СЕС знаходиться, це нуль цілих шість десятих гігавата на сьогодні знаходиться на окупованій.
Ви вже згадали, що за зеленим тарифом віддавалося це в енергосистему і кимось віддається зараз, хто має надлишок. А яка ситуація з цим тарифом? Це було, я пам'ятаю, що було багато дискусій, тому що спочатку його закладали як той, щоб інвестиції стали привабливими, щоб це швидко окуповувалося, потім це стало непомірно дорого.
Mm.
Що зараз?
Зараз, якщо ми говоримо про тариф НЕК «Укренерго», наскільки пам'ятаю, була дискусія, через який, власне, як механізм використовується як механізм на «Укренерго», покладено П С О, суспільний обов'язок, виконання суспільного обов'язку для компенсації через тариф НЕК «Укренерго» прийнято було рішення і виплачується компенсація для промислових станцій через державне підприємство «Гарантований покупець» і, відповідно, для постачальників універсальних послуг іде оплата для домашніх сонячних станцій. А так традиційно сталося, я думаю, що причини і аналіз тема там окремої передачі, але тариф НЕК «Укренерго» хронічно недофінансовувався. А завдяки, знову ж таки, завдяки багатьом факторам дефіцит покривався за рахунок кредитних ресурсів, які отримувались, і таким чином накопичено було певну заборгованість, яка на сьогодні, за інформацією на сайті Д П «Гарантованого покупця», складає двадцять три мільярди гривень.
Поточні розрахунки, ну, за, закінчуючи про тариф, потрібно віддати належне. В двадцять третьому році, в грудні двадцять третього року, були значні дискусії і за участі суспільного мовлення, наскільки я пам'ятаю, стосовно структури тарифу і обсягів, необхідних для компенсації, для того, щоб підтримувати, власне, господарську діяльність зелених виробників. Віддаючи належне регулятору, на мій погляд, це моя особиста думка, було встановлено більш-менш збалансований тариф. Але, на жаль, є фактор війни, який вносить свої значні корективи і в обсяги, в інші параметри тарифу, і на сьогодні теж є певний дефіцит. Прямі зараз поточні виплати зеленим виробникам складають порядка сімдесят п'ять відсотків. Залишаються накопичені борги, як я говорив, двадцять три відсотки. Міністерство палива і енергетики на сьогодні створило комісію, залучило туди представників асоціацій відновлювальних, державного підприємства, НЕК «Укренерго», власне, основних гравців. І от на сьогодні проводиться пошук шляхів вирішення погашення заборгованості.
Якщо нам сьогодні от стане зрозуміло, що треба нарощувати альтернативну генерацію, наскільки швидко ми можемо наростити сонячні потужності наші? Від чого це залежить?
Сонячні потужності досить швидко, будуються досить швидко. Ну, це одна із самих простих технологій, як ми розуміємо, да? Це не теплова генерація. Там і...
Ну, якщо не брати до уваги виготовлення самих панелей, тобто з готовими панелями це швидко.
Панелями зараз проблем немає, треба віддати належне на сьогодні, в принципі, вартість панелей, якщо ми говоримо там порівняння там дев'ятнадцятим роком, вона десь порядка чотири-чотири з половиною рази менше.
Угу.
Технологія дешевше. А є проблеми по логістиці, але ну, насправді це вирішується. Є проблеми, в принципі, там з виробленням обладнання, тому що для того, щоб приєднати станцію, необхідно реконструювати мережу, да, і забезпечити доступ до станції.
Ну і там же потрібна не лише панель, потрібен контролер, акумулятор на серйозна ємність.
Да, да, да. Так, безумовно, потрібно додаткове обладнання, це займе час. Але наразі продовжується будівництво невеликих станцій. Я знаю декілька об'єктів, які на сьогодні продовжують будуватися в регіонах. Це невеликої потужності, один, там, два, три до п'яти мегаватт.
Слухач запитує, за яким тарифом купують електроенергію у приватних виробників сонячної електроенергії?
Приватних виробники сонячної енергії, в якщо побудові мається на увазі особи, вони мають змогу продавати електроенергію за зеленим тарифом. Якими?
Це скільки?
Там в залежності від року введення, наскільки я пам'ятаю, на сьогодні, ну, зі станцій, які будуть там введені там в експлуатацію сьогодні, це десь порядка п'ять гривень дев'яносто копійок, мінус дев'ятнадцять відсотків це податок на доходи і військовий збір.
Угу. Малі ГЕС, пише наш слухач Віктор, набагато ефективніше можуть підставити плече енергосистемі, вони можуть працювати в години пік, коли немає сонця. Чому ви про це не говорите? Ну, по-перше, ми говоримо, ви говорили про відсоток загалом в спарці, але мала гідроенергетика, раз вже слухач запитує, наскільки перспективна сьогодні у нас?
Ну, мала енергетика, вона залежить від кількості водних ресурсів, які є. І в силу, наскільки на сьогодні певним чином ресурси використані, а деякі там були намагання добудувати там в Закарпатській області, ми знаємо ці резонанси. Досить екологічно, це складно врегулювати, тому що є певні обмеження в цьому випадку. Але ми ніколи ми не говоримо, що це там не корисно, да, що це не може бути використано, але певні обмеження також є. Вона також залежить сезонно, коли є о, по, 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 період повені, якому там.
Да, в паводки там більше є дебіт води. Боже, прекрасне ще одне запитання в нашому студійному вайбері, я зацитую його повністю. Дуже прикладне запитання. Я кактусист-початківець, чи можливо, маючи сонячну електростанцію, давати моїм кактусам додаткове освітлення, але за нього не платити? Я дуже сильно люблю мої кактуси і хочу їм тільки добра. Я потім порахую, скільки ще сердечок поставив наш слухач, ну їх там десь приблизно десятки два. От сповнене любові до кактусів повідомлення. Я так розумію, що можна нічого нікуди не приєднуючи, просто поставити собі кілька сонячних панелей і світити кактусам скільки влізе. Чи я помиляюсь?
Ну, крім панелі, потрібно поставити невеликий акумулятор, тому що коли буде сонце, воно може і так освітлювати. А так, безумовно, можна поставити невеликий накопичувач, це досить там павербанк, і, і організувати а, відповідне освітлення цілодобове для кактуса, це дійсно реально.
Не проблема. Якщо трошки розширити питання, і треба світити не тільки кактусам, якщо треба освітлювати помешкання, якщо треба заживити там, ну що у нас такий побутовий мінімум, ну навіть якщо немає пралки бойлера, які багато споживають, то хоча б там насос, якщо треба воду качати, ну і холодильник. От на таку потужність, наскільки реально сьогодні, наскільки дорого зібрати станцію?
А, ну, дивіться, як ми говорили, вартість самих модулів, вона досить знизилась, ну, відносно, звичайно, тому що ми розуміємо, що є люди з різним доходом, і для когось це може бути різні речі. Але якщо говорити про реальну вартість, то переглядаючи от ті пропозиції, які на сьогодні є в доступі в інтернеті, один кіловат панелей складає близько десяти тисяч гривень. Це сама панель.
Якщо ми говоримо про таке середнє господарство, ну, мається на увазі, ну, яке там використовує досить активно електричне там обладнання, насосну станцію і таке інше, ну, ми можемо говорити десь про п'ять кіловат генерації і, відповідно, п'ять кіловат годин сторидж, який дозволить там покрити якісь необхідності для того, щоб а, качати воду, а, забезпечити холодильник.
Сторідж мається на увазі накопичувач.
Накопичувач, да. Ну, загалом, який накопичує п'ять кіловат годин. Ну, ми розуміємо, якщо ми там споживаємо за місяць а, там двісті кіловат годин, да, ми можемо порахувати, скільки це в день, ну, от п'ять кіловат годин можна уявити, яка це кількість, протягом періоду ми це можемо споживати.
Угу.
То така вартість, от я дивився, знову ж таки, це досить залежить від типу обладнання, як і завжди, як і телефон мобільний, да, він може бути дешевший, може бути більш наворочений. Але от м- ті ціни, які на сьогодні є от в одного із наших учасників, до речі, п'ять і сім кіловат СЕС, під ключ з установкою на даху з гібридним інвертором на п'ять кіловат, гібридним це мається на увазі, він може робити при наявності мережі електроенергії і без, залізофосфатним акумулятором, коштує під ключ шість тисяч шість тисяч сто доларів.
Ага, подешевшало. Я коли останній раз рахував, в мене виходила десятка і вище в доларах. От приблизно її потужності електростанції, це було кілька років тому.
Угу.
Отже, майже можна сказати, ну вже ще трошечки, вже вдвічі, можна сказати, подешевшало. Наскільки ще може здешевшати технологія, щоб вона стала прямо от масовою?
Є таке прислів'я, немає дорогих цін, є малі заробітні плати.
Угу.
Але ну, ми, я думаю, що в будь-якому випадку технології рухаються вперед. Ми ніколи не уявляли, да, що коли починалось пік будівництва, який один там кіловат потужності коштував там до двох доларів, а вірніше за один ват потужності панелі ми платили більше двох доларів, і ми ніколи не уявляли, що це на сьогодні може бути одинадцять центів. Тому я думаю, що технології підуть вперед. Є такі на сьогодні, наприклад, двосторонні модулі, які можуть сприймати і вертикальне освітлення, і яке там відповідно відражається від навколишніх предметів. Тому технології рухаються, я впевнений, що це буде ще більш доступно і можна буде використовувати це повсякчас.
Ну, бо поки що от слухач пише, каже, я в приватній хатині споживаю сто кіловат на місяць максимум, і для мене зараз це ярмо не потрібне, типу, не треба мені тут взагалі нав'язувати і розповідати. А інший слухач питає, скільки треба площі панели, щоб отримати один кіловат. Абсолютно конкретно.
Е, ну, дивіться, зараз потужність панелі, вона значним чином, чином виросла. Якщо, знову ж таки, там в дев'ятнадцятому році ми говорили про триста ват панелі, яка мала розмір там два на, на метр, грубо говоря, то сьогодні там панель трошки більше, ніж там два, два двадцять, здається, на метр дванадцять, вона генерує п'ять, п'ятсот п'ятдесят ват.
Угу.
Тобто потужність досить зросла панелі, є панелі вже по шістсот ват, тому тут треба виходити із безпосередніх умов, де буде встановлено, і на сьогодні ринок можна підібрати. Я думаю, достатній вибір на сьогодні є. Єдине, от я хотів звернути увагу, закінчити, тому де я називав цифри, це ну, така досить велика компанія, яка там може нести яку відповідальність гарантійні і так далі. Ну, безумовно, можна по ринку знайти там на десять-двадцять відсотків менше, але тут треба розуміти, що є певні ризики.
Ну, як завжди, шукаєш дешеве, аж, аж впритул до прислів'я, що дешева рибка, юшку геть.
Mm.
А якщо ми рухаємося далі, і от людина зараз послухала і подумала, хм, можливо, сонячна панель, ну, сонячна електростанція, це якраз те, що мені потрібно. З чого починати? З обрахунку потужності, з аналізу площі даху, з пошуку на ділянці, якщо це приватне господарство, площі, куди можна наземно панелі поставити. З якого боку починати думати взагалі?
Досить просто. Тут на сьогодні пропозицій досить багато по всій Україні, там з нами комунікують. До речі, у нас досить активний комітет домашніх СЕС, там його очолює Сергій Ручко, це досить відома людина. Вони досить комунікативні, будь-яким способом можна в інтернеті задати питання, долучитись. І ну, так склалося, що власники СЕС в переважній більшості це такі енергійні люди, які там діляться енергетичною і знанням, енергетикою і таке інше.
Угу.
І тому вони проконсультують. Я думаю, досить а, варто, якщо взагалі нічого не розумієш, можна так от поспілкуватися в таких суспільствах, які вже це пройшли, які мають досвід, які можуть рекомендувати навіть когось із постачальників чи виробників, маючи власний досвід. Це перше.
Отже, спочатку погуглити, почитати. Ну, от слухач уточнює, що дуже все це крихке, особливо в районах, де обстріли, навіть вибухова хвиля може легко пошкодити панелі. Чи є якісь ударостійкі, там, вандалостійкі, що з цим зараз?
Так, є. Ну, вони досить е, більш рідкі, ну, мається на увазі на ринку їх не, на сьогодні не так багато, але а теоретично можна пошукати. Ну, крім того, є певні а, правила там установки і певні, певні <clears throat> чином можна просто зменшити цей ризик, там, встановлюючи відповідно або з іншого боку, або під прикриттям якихось інших конструкцій.
Наш шановний кактусовод уточнює, що він прислав нам вісімдесят чотири сердечка про свої кактуси, про які запитував про додаткове освітлення, бо ж це прекрасно, дякую. Ви просто зробили нам ранок, тут у нас у Вайбері вже навіть є фото кактуса. Якщо це багатоквартирний будинок, у нього, в принципі, є якась площа стін, якась площа даху. Що можна зробити в контексті сонячної енергетики для багатоквартирного будинку, для О С Б Б, наприклад?
З багатоквартирним будинком ситуація трошки складніша. <clears throat> Вибачте. Якщо м, приватний будинок, в принципі, там особливих дозволів не потрібно, крім а, кваліфікованого інсталятора і договора, який би там підтверджував кваліфікацію і відповідальність потім. То з багатоквартирним будинком це, як правило, вже будівлі з класом наслідків значно вищим, і в цьому випадку обов'язково треба узгоджувати з балансоутримувачем. Це перше. По-друге, повинен бути проєкт. Ситуація трошки складніша, але, в принципі, є приклади. Там мої колеги, я готувався до сьогоднішнього ефіру, говорять, що є близько десяти проєктів багатоквартирних будинків. Це, як правило, жильці верхніх поверхів, вони домовляються з балансоутримувачем, беруть в оренду дах і там встановлюють.
Угу.
Але є останнім часом є приклади, коли С Б Б, об'єднуючись, встановлює, ну, знову ж таки, дотримання правил там так далі, тому що це досить може бути травматично, а встановлюють певну кількість генерацій, яка там забезпечує циркуляційний насос, наприклад, да, чи якийсь пункт, куди кожний, де мешканці там збираються в момент, відповідно, тривоги, повітряної тривоги.
Можна бомбосховище заживити окремо.
Так, так. І можна заживити там, зарядити телефони і заживити там джерело інтернету, да, що <laughs> найбільш, найбільш востребовано, на жаль, на сьогодні, да, враховуючи ту а, жагу до інформації, як ми говорили. І це може бути також організовано. Безумовно, тут потрібен, потрібен драйвер, який це все а, зможе організувати.
Угу. А ще хороше запитання в, в Вайбері. Найдорожчим у цій всій зеленій історії є акумулятор. Як довго він служить?
Акумулятор є, правда, не дешевим. А, ну, знову ж таки, він тут є певна залежність від технології, тому що, а, знову ж, ви можете проконсультуватися в декількох постачальників або поспілкуватись в чатах, яким чином. А, і знову ж таки, яка потужність, який режим використання, і таким чином виріш підібрати для себе, враховуючи бюджет, необхідну вам джерело.
Угу.
При правильній експлуатації, ну чому? Я думаю, при правильній експлуатації шість-вісім тисяч циклів такий акумулятор може витримати. Знову ж таки, при правильній експлуатації треба уважно читати технічну документацію, да, і дотримуватись порад фахівців.
Так, це, до речі, те, що іноді буває найскладнішим. Хочеться все втикнути і користуватися, а не читати технічну документацію.
Угу.
А вона корисна. Ще одне запитання. Вайбер активний, дякую нашим слухачам. До Великої війни в Україні, пише Наталя, випускали сонячні ролети. Як зараз, скільки вони коштують? Я, чесно кажучи, не чув про цю технологію. Що скажете?
Була технологія, да, яка передбачала встановлювати а, на ролетах. А вживу, ну, ми теж бачили це там на виска-, на виставках тематичних або в інтернеті вживу.
Тобто це гнучкі панелі, по суті, пластичні.
Вони могли, да, там були панелі, да, які можна було, це гнучкі панелі. На сьогодні є технології покрівлі, які теж гнучкі, більш захищені, до речі. А, і, тобто там вже пластикова йде, да, основа, а не скляна, як у цих, у таких у промислових панелях.
А, ну, все є, на ринку все є, але, знову ж таки, це коштує гроші, і оскільки в Україні зараз попит, враховуючи війну, немає, я не зустрічав, щоб вони були в доступі. Але теоретично, да, дійсно такі рішення є.
Якщо ми говоримо про зміну клімату, це я повертаю зараз до загальнодержавного масштабу. От ми коли говорили про сільське господарство, що південні регіони, це ще навіть до Великої війни, ставали регіонами більш ризикованого ведення сільського господарства через кліматичні зміни, жаркіше, більше сонця. Чи означає це, що ці регіони гіпотетично у нас більш перспективні, ніж раніше для сонячної енергетики? Якщо ми візьмемо там величезні площі Одещини, чи там Херсонщину, яка може бути деокупована, чи вже деокуповано, вільну територію Херсонщини, Миколаївщини, Кіровоградщини, там, де величезні землі, на них що вигідніше взагалі робити? Вирощувати збіжжя чи виробляти електроенергію за рахунок встановлення сонячних панелей?
Я переконаний, тому що повинен бути виважений підхід. Безумовно, на чорноземі встановлювати сонячну станцію це не, не зовсім доречно.
Недоречно.
Перевага якраз сонячної генерації в тому, що її можна встановлювати в несприятливих місцях. В моїй практиці ми використовували там, наприклад, закинуті радгоспи, які мають, відповідно, там масу фундаментів зруйнованих і за, дуже часто використовувались просто як сміттєзвалище. І от в цьому перевага, в тому, що ми можемо використовувати там, де ми не можемо використовувати іншим чином. Я б виходив з цього, враховуючи південні регіони, ну, я думаю, що там досить успішно, якщо ми там подивимося довоєнний, я не бачив статистику зараз, але будуючи станції, там прокладаючи лінії, там, ну, взагалі колосальний був ривок за рахунок зрошення, знову ж таки, яке там виконується на основі, використовуючи електроенергію, на зрошувальних землях там колосальні врожаї і колосальний потенціал. Тому я закликаю виважено підходити і використовувати раціонально наші ресурси.
Треба думати і добре рахувати.
Угу.
Запитує е, слухач, яку світлову потужність в кіловатах можна розмістити на, баго, на даху багатоповерхівки на п'ять під'їздів? Наскільки я розумію, це йдеться про, ну, там, плюс-мінус хрущівки. Ці довгі будинки, де великий дах, дійсно достатньо протяжний, що можна з цього викрутити?
Угу. Знову ж таки, в кожному конкретному випадку, тому що є підтінення на сьогодні сусідніх будинків, є якісь конструкції, є особливість покрівлі, яка, в принципі, там додатково повинна витримати п'ятдесят кілограм там на метр квадратний, відповідно.
А, тобто треба стропила ще рахувати.
Так. Головни, одна із головних проблем, з яким стикаються в таких випадках, це стан покрівлі, тому що, встановлюючи панелі, розміщуючи, можна пошкодити покрівлю, які не в ідеальному стані, і отримати іншу проблему.
Профи.
Тому, знову ж, досить на сьогодні маркетинг досить просунутий. Попередній прорахунок, якщо ви надішлете параметри покрівлі, от в Гуглі навіть, то, ну, я знаю там десяток інсталяторів, які вам, використовуючи там просте програмне забезпечення, прорахує, скільки теоретично можна поставити.
Тобто просто площа даху, калькулятор і поїхали.
Орієнтація.
А от пишуть про нагрів. Панель чорна, вона гріється. Наскільки там треба це враховувати при встановленні на дах?
Панель розрахована на нагрів, і, безумовно, там в літні перевага, наприклад, квітня, коли активне сонце, але панель завдяки навколишньому середовищу більше охолоджується, ефективність його більша. Звичайно, при нагріванні збільшуються втрати, але вона розрахована на таку потужність і, ну, завдяки цьому буде менше нагріватися а, там, дах чи, відповідно, ті а, предмети, які знаходяться під панелі, тому що частина електроенергії буде перетворюватись в електроенергію, споживатися, частина буде, в принципі, розсіватися на територію, ну, на площині панелі.
Остання репліка, напевно, на сьогодні. Забруднені Чорнобилем території давно треба було покрити панелями. Як щодо Чорнобильської зони в цьому сенсі?
В цьому напрямку є рух. До війни там навіть був проєкт, і, відповідно, був проведено тендер. І для того, щоб поставити панелі, там була виконана певна робота. Наскільки я пам'ятаю, там було прийнято рішення для того, щоб не піднімати, ну, не, не рихлити забруднений ґрунт, було прийнято рішення встановити на твердих покриттях, це на тих забетонованих площадках, і там певна робота вже розпочиналась. Це ідея не нова, вона, я думаю, буде продовжуватись, і так, звісно, це можна використати, але знову ж таки треба переходити раціонально для того, щоб не створювати додаткових загроз.
Дякую за ваші коментарі, дякую за цікаву фахову розповідь і сподіваюся, що ми когось наштовхнули на якісь продуктивні ідеї. Директор Асоціації сонячної енергетики України Олександр Кісільов гостював у студії Українського радіо у програмі «Сьогодні зранку». Програму, як завжди, з задоволенням для вас провів Роман Коляда.